Фізкультура чи спорт? Що має бути в наших школах? Сьогодні ми будемо говорити про це і не тільки з вчителем спорту Вальдорфського ліцею Ступені, і також з основним вчителем восьмого класу, з Іваном Родіоновим. Вітаю, Іване.
Добрий день.
Пане Іване, фізкультура, зазвичай до якої ми звикли, і фізкультура у вальдорфських школах, вона, на мій погляд, дуже сильно відрізняється як за програмою, так і за втіленням, і за тим, які пріоритети розставляються. Розкажіть, будь ласка, а чим же саме вони відрізняються?
На мій погляд, основна різниця полягає в тому, що м- часто, не завжди, але часто в інших школах спостерігається а, такий культ першого місця. І, можливо, колись це було потрібно для того, щоб досягати якихось ем, навичок, досягати якихось посад, що перший кращий. Ем, і це, мабуть, гарно впливає для дитини, яка досягає перших місць. А як це впливає на інших дітей, це питання, тому що насправді в них виникає більш такий подавлений стан, депресивний. І тому в Вальдорфській школі і останнім часом в, в чому є схожість між Вальдорфською школою і НУШем, в тому, що в молодших класах є така подія, як рухливі ігри. Тобто це не стільки, як ми звикли, могли бути в молодших класах естафети там і так далі, а це ігри, і основна ідея полягає в тому, щоб дитина активно проводила час, і їй було весело. І за рахунок радості вона якраз більше привчається до цієї культури фізичної.
Ну, а ще соціалізація, правильно? Це ж соціальні ігри.
Так, взаємодії, якраз якщо ми кажемо про... Я не кажу, що естафети – це погано, але мені здається, що їх слід вводити пізніше. В естафеті що важливіше? Прийти першим. Що там робить сусід, мені треба його обігнати. В той час, коли в іграх часто є багато ігор, коли йде взаємодія, треба допомагати іншим, і тоді, ну, якби йде рух. Понятно, що там теж є якісь поняття перемоги, але ем, акцент полягає на тому, на процесі, а не на е, перемозі. І тому діти насолоджуються процесом.
І якщо гра не закон-, не закінчена, то вона просто не закінчена, а все одно цілі уроку досягнені. Та? Наприклад, якщо в нас дзвоник трошки раніше, ніж ми визначили, чия команда перемогла.
Угу.
Так, тобто, не маючи мети перемогти, діти в молодшій школі набагато більш радісніше проживають свій період, не радіють тільки не фізично кращі, а радіють, в принципі, всі, тому що всі порухались, всі мали радісний настрій. І так проходять, да, уроки в молодшій школі в більшості.
Якщо говорити про програму, то я знаю, що є дуже великі відмінності в тому, що вивчають, наприклад, в п'ятому, шостому, сьомому, восьмому класі. І е, є такі активності, яких я не спостерігаю в інших школах.
Ем, якщо говорити про відмінності, то в вальдорфських школах е, спочатку про схожості є так само. І класичні баскетбол, волейбол, тобто ігри з м'ячем, є е, легкоатлетичні моменти, гімнастичні моменти.
Гімнастика.
Тобто це все є, але є те, що відрізняє. І, наприклад, в п'ятому класі вони е, готуються, а потім їдуть на Олімпійські ігри. Це пов'язано з тим, що вони якраз в періоді п'ятого класу проходять період Греції, вони історично це вивчають, і уроки фізкультури якнайкраще допомагають їм зрозуміти, що же переживала, переживав той грек на період, коли він готувався до змагань. І тут важлива ідея закладається в тому, що це змагання, і вони вже в своєму віці більш-менш готові до того, щоб сприймати змагання без особливого засмучення, чи, ну, що поразка – це е, так сумно, жахливо.
Болюче.
І вони переживають цей процес змагання і одночасно краси всього цього. В них є можливість, там є такі речі, як е, там, біг класичний, е, стрибки, але є такі ще, як боротьба. Вона проводиться в різних стилях, кожен рік по-різному, е, достатньо спрощених правилах, то що це достатньо безпечно все проходить. Основне поняття, якби повзаємодіяти з іншою людиною. Є такі речі, як метання списа і диска, моє улюблене, тому що це красиво, і е, дітям самим це коли вони тримають цей спис, коли вони тримають диск, кидають, воно, ну, спостерігається таке натхнення в очах. Ем, і таким чином вони проживають цю епоху і по-справжньому готуються до того, що змагатись ем, не тільки заради перемоги, а от заради того відчуття двох людей, які рушають до кращого в, в цій взаємодії.
І це те, що є в п'ятому класі. Ем, і саме в цей період для них уроки фізкультури дуже важливі. І далі, переходячи до шостого, що я не чув в інших школах, окрім вальдорфських, щоб вивчали жонглювання. Тобто вони вивчають, як жонглювати, це допомагає синхронізуватись через руки, півкуля мозку. Це складна координаційна задача, і вона ще гарна тим, що якраз от з періоду шостого, там десь за восьмий, за дев'ятий клас вони проходять пубертат. Тіло росте, гормони буйствують, і вони не знають, як з цим всім робити, а ритмічні речі по типу жонглювання допомагають через зовнішнє вгамувати трошки внутрішнє. І таким чином вони вчаться жонглювати, вони це показують на люди. Там є інші теж цікаві речі по типу різні е, баланси, і на цю тему потім це все прив'язується ще до свята, що мені подобається в вальдорфській, е, вальдорфській освіті, тому що це все, всі показання теж прив'язуються до свята. І таким чином е, це, ну, якби з однієї сторони ти себе показав, і всі інші теж радіють, тому що всі одночасно святкують. Є жонглювання, балансування, і потім під кінець року вони їдуть на таку подію, як лицарський турнір. Знову це пов'язано з тим, що вони проходять історично.
Середньовіччя.
Е, так, середньовіччя, починається в них Рим, потім, е, де вони вивчають правила, і потім середньовіччя, і як, е, скажімо так, основна красива річ середньовіччя – це лицарство, і вони вчаться манерам, е, частково і на уроках фізкультури, частково і на основних уроках. І це вже не стільки змагання, коли вони їдуть на цей середньовічний бал, на який з'їжджаються різні школи. Але це більше якби відчути себе в тих подіях, які були. Стрільба з луку, а, можливо, це, що з останнього було, це може пройти по бревну, втримати баланс.
Ну і танці, середньовічні танці – це трошечки більше до музики, але все одно володіння своїм тілом.
А, так, ну, теж е, фізична активність, е, в якій вони намагаються починати культурно взаємодіяти хлопці з дівчатами, тому що якраз в цьому періоді вони починають вже дивитись один одного не просто як ем, інша дитина, а інша дитина іншого полу. І це допомагає їм навчитись культурно це переживати, як себе гарно поводити, гарні манери.
Ем, там є випробування і там є бал. І ще з таких цікавих речей, які є в фізичній культурі, і це саме в середній школі, ем, в сьомому класі з'являються такі речі, як пої. Я не впевнений, мені здається, це прийшло до нас з території Нової Зеландії, ці практики. Ем, можливо, з Африки до кінця я історично не пам'ятаю, але суть в чому, що вони крутять дві такі довгі, можна назвати гетри, але до них прив'язуються стрічки, і це виглядає красиво.
Ну і плюс там є ще вага в кінці, тобто там або м'ячик, або крупа.
Так. Щоб якраз центробіжна сила допомагала крутитись. І це в ітозі потім теж будується, тобто вони готують, а потім будується як вистава, і вони показують дуже красиву виставу е, в фіналі, а до того в процесі вони навчаються цим всім рухам, це допомагає е, одночасно, коли вони в пубертаті проживають свої можливості, вони вже стають трошечки не такими вправними в класичних е, стрибках і бігу, але все ще дає їм можливість гарно діяти фізично. Це насправді координаційна здібність. Я спостерігав, я пробував давати, ну, малі діти, там, з молодшої школи пробували крутити, і вони не так сильно все включаються, їх це не зацікавлює. В той час, коли середню школу це і зацікавлює, і одночасно дає можливість реалізації. І отже, з цікавістю вони напрацьовують непрості координаційні трюки і потім показуються в виставі. І це все теж пов'язано зі святом. Свято Михаїла в нашій школі, котре святкується на початку року. І якраз це таке бурхливе видовище, котре вони відтворюють як вогонь дракона. Це дуже красиво подивитись. І говорячи про вогонь, восьмий клас, сьомий-восьмий клас вже е, є такий рух е, в психіки, психіці, в емоціях, жага до екстрима. І для того, щоб дати реалізацію, культурно пережити цей екстрім, вони навчаються тому, що вони крутять пої. Це вже трошечки складніша система, де кожний шкіряний ремінець, ланцюжок, на кінці з певної, з певного матеріалу сфера, вона, на неї наливається газ, і потім підпалюється, і це горить, і це крутиться. І на початку їх це дуже жахає, це страшно, але ем, краса того, що коїться, їх зачаровує, і вони зацікавлено навчаються. Е, а вже ж навчаються безпечно, тобто вони навчаються спочатку в сьомому класі крутити прості пої, тренувальні оці, потім е, вони крутять її без вогню, ці пої.
е, так же називаються фаєри. І в кінці кінців з вогнем вони це все навчаються. Е, ну, а вже ж я за ними спостерігаю, якщо що, у нас <laughs> є чим тушить. Е, випадків таких не було, і слава Богу. Але, ну, суть в тому, що це все йде контрольовано. Тобто ми за цим наглядаємо, щоби, особисто я наглядаю за тим, щоби це було безпечно. Отже, ми даємо їм безпечну можливість прожити екстремальний досвід, який вони потім теж на святі показують, і їм це дуже подобається.
Ще один екстремальний досвід – це коли у нас свято Михайла. Останні два роки наші, ну і до цього це було, наші старшокласники їдуть підкоряти вершини.
Угу.
В Одесі це або Куяльницька стінка, інколи це бувають катакомби. Все це теж пов'язане з уроками спорту і фізкультури. Для чого це робиться? Нащо ми вивозимо дітей, щоб от вони піднялися наверх? І чи потрібно всім підніматися?
Основна ідея цієї ініціативи, котра виникла, це боротьба з собою, боротьба зі страхами. Ем, в цьому, в принципі, основна ідея Свята Михаїла – це відчувати внутрішніх драконів і перетворювати якимось чином їх на своїх помічників. І якщо в молодшій школі це якраз святкується так, як ми це зазвичай святкуємо, вони йдуть на битву з драконом, що для них вже неймовірне враження, ем, то в старшій школі вони, точніше в середній, вони вже все розуміють, вони бачать, що дракон взагалі-то картонний, і їм тут вже нічого долати, то є така от е, активність, як виїзд на скелелазіння. І якщо б в нас були хтось, хто займається скелелазінням професійно, хто ходить на це на секції, це не було би для нього вже випробуванням. А в зв'язку з тим, що в нас, ну, в принципі, поки що ніхто не займається скелелазінням, то для всіх це є випробування, тому що, в принципі, у всіх є природний страх впасти, і ти маєш довіритись людині, яка тебе страхує. Тобто ми коли їздимо, запрошуються досвідчені туристи з туристичного клубу, вони підготовлюють системи, на мотузках страхують кожну дитину, щоб, ну, цей досвід пройшов безпечно. Вже, мабуть, буде неправильно назвати діти, підлітки. Проживають свій досвід Михаїла по-іншому, по-новому. Вони піднімаються на цю скелю, це один страх, а потім ще страшніше, треба ще більше довіритись страхуючому і спуститись донизу. І, ну, враження, які спостерігаються до і після, відрізняються. І навіть якщо вони відчували страх в процесі, то спустившись, це радість, великі очі від того, що ти щойно зробив. І потім тільки з кожним разом все більше і більше, з більшим бажанням вони піднімаються на стіну. І окрім того, що вони долають страх, це фізично активно, а вони їдуть різними класами, тож класи спілкуються між собою, це допомагає міжшкільному життю. А, і це все проводиться на природі Куяльника, там дуже красиво, гарне повітря. Тож це такі а, чудові вихідні і дуже гарна активність, котру, я вважаю, слід продовжувати.
Я теж так вважаю, тому що спочатку вони як підлітки не хочуть їхати, тому що це вихідний, а потім не хочуть їхати додому і згадують ці збори з таким теплом і радістю.
Mm.
Коли ми говоримо про активності, зараз, мені здається, все частіше критикується школа і все частіше ставиться під сумнів будь-яка доцільність не предметів випускних, іспитів, і чомусь теж предмет фізкультура потрапляє під критику, а на що це потрібно дітям. І тут хочеться почути, а на що ж це потрібно дітям з першого по одинадцятий клас, і альтернативою чого є спорт в житті дітей.
Тут ми можемо, скажімо так, підняти сучасну хворобу, сучасну хворобу в плані онлайн-навчання. Я не вважаю, що онлайн-навчання – це погано, але для дітей, які особливо молодшого шкільного віку чи середньошкільного віку, та й, в принципі, в будь-якому віці, вони потребують фізичної активності. І отже, якщо більшість дня, котрий ти проводиш це вдома, навчаючись і потім ніяк не рухаючись, це невдало призводить суто до здоров'я. Тобто такі діти поступово можуть почати більше хворіти. Поступово стає таке більш ізольоване становище дітей, складніше комунікації, взаємодії з іншими, коли на уроках, особливо фізкультури, особливо коли ставляться якісь е, задачі, котрі треба вирішувати, вони навчаються разом, як, як там, наприклад, як нам а, в грі допомагати одному одному, чи як там, коли вже в старших класах це вже спортивні ігри і конкуренції, як нам перемагати разом, долати. Ем, тобто відсутність е, фізичної активності впливає на здоров'я. І якщо, якщо казати, тобто це впливає на хвороби, а й загально про здоров'я, то е, є діти і, в принципі, любі люди, котрі займаються фізичними активностями, вон, їх когнітивні можливості вище, ніж у тих, хто не займається фізичними активностями. Тому фізкультура важлива. Ну, можна казати про загальні речі, про те, що коли ми займаємось спортом, кров циркулює по тілу швидше, задійснюється більше систем організму, насичує споживчими речовинами. Тобто можна заглиблюватись все глибше, але суть в тому, що від цього починає працювати все активніше, і навчання від цього тільки виграє. І також це допомагає розрядитись від напруження, бо коли тільки працювати мисленево, ем, виникають стреси, і фізична активність, така як фізкультура, є і інші, такі як ремесло, вони допомагають е, позбавитись від цього стреса, гормони адреналіна е, рухають кортизол, і стає легше, стає радісніше. І такий виходить гармонійний баланс між е, навчанням, рухом, напруженням, розслабленням.
Угу.
І виникає ще між цим радість.
Вчитель фізкультури має, мабуть, і сам бути спортсменом. Чим займаєтеся особисто ви? І е, якщо ви чимось займаєтеся, е, чи е, діти цим цікавляться взагалі?
Мгм.
Їм от, е, ця взаємодія з особистістю вчителя цікава?
Я більшу частину свого життя займався таким новітнім напрямком, як паркур. Ем, це цікавить е, дітей, починаючи десь від семи і, ну, підлітковий період. Ем, це жага до відкриття світу довкола, як е, його відкривати, тобто кудись можна залізти, перелізти, пролізти і так далі. І в цьому паркур буде в нагоді. Також паркур впливає на координацію, тобто там є елементи як легкої атлетики, тобто біг, стрибки, так і е, гімнастика, акробатики, перевороти. Ем, декотрим дітям це цікаво, в більшості це хлопцям, але є і дівчата, котрі цим цікавляться. Е, я також займався іншими спортивними активностями, такими як баскетбол, і мені це досі, досі подобається. Е, стрибки на батутах і так далі. Е, на зараз це більше як е, силові тренування, тобто це робота з вагою, це калістеніка, такий, ну, робота зі своєю вагою. Тобто всі ці речі я продовжую зараз робити. Ем, я, мені здається, що те, що я залишаюсь і підтримую спортивну форму, це впливає на дітей, коли вони мене бачать. І особливо їм подобається, коли я можу увійти в якусь гру, тому що це дуже зручно. Вважається, що якщо тренер в якійсь команді, то вона вже має перевагу. Е, тобто в них є як мінімум на одного гравця більше, коли є заняття в цьому плані.
Є такий стереотип, що вчитель фізкультури не бере класне керівництво, не стає основним вчителем, але ви наважилися. І ми розуміємо, що, наприклад, програма історика або програма філолога, математика, вона, можливо, має більше предметів, а можливо, так само, як і програма вчителя фізкультури, додаткових предметів я маю на увазі. Основний вчитель веде всі предмети з першого по восьмий клас. Зараз у вас, ви взяли клас сьомому, сьомий, восьмий клас, географія, фізика, хімія, історія. Як вам вдається подолати цей стереотип і бути основним вчителем? Чи більше, можливо, треба готуватися, ніж колегам? Чи так ви не відчували?
Е, я з цим класом займаюся сьомий, восьмий, шостий. Почали з ними шостого, тобто три роки ми вже йдемо разом. Ем, не просто, тому що треба встигати все готувати. Є уроки, в яких, скажімо так, сфера моїх знань більше, є, як, в принципі, сфера знань середня. Тобто, якщо, коли ми доходимо до уроків е, біології, особливо коли це пов'язано з людиною, то мені це достатньо швидко і легко підготувати. Так, на все йде час, тобто майже кожен день у мене є мінімум година на підготування уроків для того, щоб їх викладати. Ем, ну, це цікаво. Е, піднімати, освіжати знання і в кінці кінців їх давати. Е, мені подобається бути основним вчителем, е, тому що є більш глибока взаємодія з учнями. Е, щотижневі уроки, е, вони тривають сорок хвилин, в той час, коли основний у нас майже дві години, і тому можна краще зрозуміти ем, дитину, підлітка. Ем, ну, загально, в принципі, в мене це, на мій погляд, непогано виходить. І вони е, раді, що я вчитель фізкультури, тому що до мене можна завжди прибігти, попросити м'яч чи щось інше.
<laughs> Тобто вони мають свою вигоду, да?
Да, є свої плюси мати такого вчителя.
Ви вже п'ятий рік вальдорфський вчитель. Чи змінило це ваш спосіб життя, чи цей вибір був наслідком вашого способу життя?
Якщо казати про те, як я попав до школи, це все було несподівано і спонтанно. Я все життя ніколи не думав, що я стану вчителем. Але постійно в голові мав чомусь такі уявлення, як я буду виховувати дітей. Тож, схоже, я все ж таки попав в сферу, де я виховую дітей. Насправді, бути вчителем і працювати в школі готує до чого завгодно. Тобто наша школа, в якій ми працюємо, вона достатньо вільна. Зрозуміло, що тут є адекватні рамки, за котрих не дають дітям виходу для, ну, це рамки, які потрібні їм для того, щоб розвинутись в свідомих людей, але вона достатньо вільна. І коли ти працюєш в достатньо вільній школі, ти можеш не очікувати чого завгодно. Може бути е, різне, різні питання, різні розмови, різні якісь ініціативи зацікавленості. І це впливає на моє життя таким чином, що останнім часом у мене з'являються, окрім школи, різні проекти, в яких я можу приймати участь. І, ну, в плані, наприклад, ораторського мистецтва, воно набагато краще мене розвинулось. Ем, і також я, як тренер, почав більше і краще розуміти, як готувати вистави і як робити так, щоб для учнів це був цікавий процес, тобто, щоб вони в цьому приймали участь і щоб для них це було як свято. І вчительство дуже структурує, структурує. Ти навчаєшся ем, гарно планувати, тому що якщо в тебе не проплановані уроки і ти прийшов не готовий, то це дуже важко проводити таке заняття. Планувати на рік різні активності, структурує. Складно навіть до кінця осяйнути, але я відчуваю, що є достатньо плюсів, які на мене повпливали. І основне слово, котре я відповідаю, коли мене питають, чому я працюю в школі, я можу сказати, що мені цікаво. Мені цікаво те, що я роблю, і з кожним роком знаходяться якісь ще нові щаблі, що би хотілося розвинути, змінити, покращити.
Дуже дякую за цю розмову і до зустрічі на каналі Вальдорфського ліцею «Ступені».